Це унікальний автомобіль. Виглядає як вазівська шістка, але все всередині від BMW 30-ї моделі. Хлопець весь минулий рік не їздив, готував автомобіль. Якби результат ми бачимо зараз. Це перша гонка слаломна для нього за останні 2 роки. Як ми бачимо, їзда не забувається. Як ми бачимо, повороти, дворники і блимання фарами, деколи піпікалка – це нормальні атрибути слаломної їзди. Трошки не по фігурці, але вчасно схаменувся, вернувся назад, розчавив фішку.
Жабі пластиковий хоч там поставити, не додумався.